Так, усіх вітаю, всім доброго ранку. Мене звуть Назар Костенко. А коротко про мене ви можете побачити на слайді. Ну, не тільки про мене, загалом про нашу компанію, тому що ми працюємо з більше ніж 4 тисячами об'єктів інтелектуальної власності. В принципі, з усіма такими основними: це і торговельні марки, це авторське право, це патенти на винахід, корисну модель, промислові зразки. Працюємо з зірками шоу-бізнесу, відомими особистостями, зокрема. І, ну, така наша флагманська справа, такий кейс, яким ми пишаємось, це успішний захист інтересів українського бренду у справі проти Коко Шанель. Це, ну, таке те, чим ми найбільше пишаємось, ось те, з чого ми саме в цій сфері такого найбільш значущого для себе можемо визначити. Окрім цього, ми займаємось теж питаннями захисту бізнесу, питаннями корпоративного права, ліцензування, оформлення сертифікатів тощо. Тому так, там більш детально, я думаю, зможете знайти десь в публічному просторі, в соцмережах, тому, я думаю, ми можемо перейти до нашої теми. А наша тема – це патенти на ІТ-рішення, можливості та обмеження. Ми сьогодні розглянемо три основні питання. Це перше, це ІТ-патенти, практика США, ЄС та України. Друге, це що підлягає патентуванню, що охороняє комерційна таємниця. І третє, мабуть, найтаке цікавіше і найактуальніше для усіх нас – це питання штучного інтелекту і його можливості або неможливості його патенту. Тому переходимо до першого питання – це IT-патенти. А загалом у сучасному світі програмне забезпечення, воно є такою невід'ємною частиною кожного з людей, тому що всі ми користуємось гаджетами, девайсами, хтось безпосередньо причетний до того, аби створювати цей digital світ, і підходи до патентування програмного забезпечення, вони суттєво відрізняються в різних юрисдикціях, і сам самим відбувається формування певних складнощів для розробників і компаній, які прагнуть захистити, ну, свої інтелектуальні активи на глобальному ринку, саме що стосується програмного забезпечення. А якщо ми говоримо про традиційні такі поняття, то у нас, як це прийнято, традиційне програмне забезпечення, воно захищається авторським правом як літературний твір, тобто ми говоримо про код. І важливо розуміти, що авторське право, воно охороняє конкретну реалізацію коду, але не захищає певні концепції, ідеї, методи або алгоритми, на яких базується безпосередньо програма.
Якщо ж ми говоримо про безпосередньо патентну охорону, те, що є нашою темою сьогоднішньою, то воно ну, в теорії може забезпечити захист саме для певних функціональних аспектів програмного забезпечення, методів, процесів, щось такого плану. Але багато юрисдикцій, вони застосовують обмеження щодо патентоздатності програмного забезпечення, тому що вимагається певний технічний внесок або технічний ефект. І далі ми розглянемо на прикладах країн особливості патентування програмного забезпечення у різних юрисдикціях. А якщо ми говоримо про Україну, то Україна, в принципі, як я вже говорив, в основному це ми говоримо про об'єкт авторського права, це не є патентом, наприклад, і Україна, вона не розглядає програмне забезпечення патентоздатним у тому вигляді, як це може відбуватися в деяких випадках, в деяких країнах Європейського Союзу або США. І є певні ситуації, це те, про що я говорив раніше, про цей технічний ефект, коли певні технічні реалізації програмного забезпечення можуть бути запатентовані, захищені через патентування певних функцій, які використовуються в складі певних засобів або пристроїв. І важливо розуміти, що в цьому разі об'єктом патентування стає не сама програма, а пристрій або спосіб, як це, в принципі, у нас визначено законом України про винаходи, корисні моделі, пристрій або спосіб, який включає ці функції або алгоритми. Тобто ми не можемо говорити про якусь, наприклад, там онлайн-платформу, і от ми її захищаємо безпосередньо. Ми не можемо запатентувати саму онлайн-платформу якусь, те, що є саме в віртуальному світі, а ми можемо запатентувати певну технічну реалізацію, яка являє собою пристрій або спосіб, який включає певні ці функції або алгоритми. І якщо так підсумувати по Україні, то хоча програмне забезпечення, воно не може бути от саме як таке програмне забезпечення запатентоване в Україні, його певні технічні реалізації, це важливо розуміти, саме якісь вияви технічні, вони можуть бути захищені через патентування не самого ПЗ, а відповідних технічних засобів. А далі, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то США, Сполучені Штати Америки мають традиційно такий найбільш ліберальний підхід до патентування програмного забезпечення, і законодавство США, воно не містить прямих заборон про патентування програмного забезпечення, але є важливі прецеденти. І я би хотів зупинитись на, ну, коротко охарактеризувати прецедент Alice Corp проти CLS Bank International, тому що саме в цій справі в 2014 році Верховний суд, він постановив, що патенти, які стосуються абстрактних ідей, в даному випадку, так як це було питання банківської сфери, то розглядалось питання фінансових операцій, ідеї фінансових операцій, вони не можуть бути захищені.
І вони не можуть бути захищені, якщо вони не містять якусь винахідливу концепцію, як було зазначено, яка виходить за межі простої реалізації ідеї за допомогою комп'ютера. Тобто це те, про що ми говорили, це має бути якийсь певний технічний ефект, технічний аспект для того, щоб програмне забезпечення могло бути запатентовано. І теж з такого цікавого, що з 2019 року патентне відомство США, воно видало певні оновлені керівні принципи щодо патентування програмного забезпечення, і от винаходи, які покращують функціонування комп'ютера або іншої технології, саме покращують, тобто вони не є безпосередньо цим, а покращують його, мають значно вищі шанси отримати оцей патентний захист. Щодо Європейського Союзу, то у нас є ЄПК, Європейська патентна конвенція. Загалом, якщо говорити, то у нас Європейський Союз, він більш консервативний порівняно з американськими підходами. І ЄПК, от, вона прямо виключає програми для комп'ютерів як патентоздатні об'єкти, але знову ж таки це стосується обмеження, це обмеження воно стосується таких програм, ну от як таких, безпосередньо таких програм, але знову ж таки технічна реалізація – це зовсім інша річ, і тут ми можемо говорити про можливість патентування. І Європейський патентний офіс, він розробив доктрину технічного характеру. Винахід, який реалізується за допомогою комп'ютерної програми, він може бути запатентований, якщо він розв'язує технічну проблему технічними засобами і створює цей технічний ефект. І я би зараз хотів навести приклади таких рішень патентоздатних для наочності. Це, наприклад, може бути програмне забезпечення, яке покращує роботу комп'ютера, або програмне забезпечення для керування технічними процесами, програмне забезпечення для обробки даних, все, що з цим пов'язано і що має певний технічний вияв, технічний ефект, воно може бути запатентованим. А далі у нас ми говоримо про Сполучене Королівство, тому що воно не є вже членом Європейського Союзу, і, в принципі, підхід там зберігся плюс-мінус такий самий. Єдине, що з цікавого, там є певний такий чотирикроковий тест, який визначає наявність або відсутність технічного внеску і, відповідно, можливість або неможливість патентування. Зокрема, там, ну, серед критеріїв там визначається фактичний внесок винаходу, перевірка, чи потрапляє внесок цей лише в межі якоїсь певної виключеної матерії, перевірку, чи є цей внесок технічним взагалі за своєю суттю. І знову ж таки, як і в США нещодавно, так і у Великій Британії безпосередньо Офіс інтелектуальної власності, він оновив певні керівні принципи щодо патентних заявок, які пов'язані із винаходами штучного інтелекту, про що ми будемо говорити надалі. Це наше друге питання, ой, третє питання нашої зустрічі. І безпосередньо це стосувалось певних нейронних мереж.
А далі такі екзотичні цікаві країни, які не є стандартними, але в принципі суть там плюс-мінус та ж сама, тому що у Японії програмне забезпечення може бути запатентоване як частина винаходу, якщо воно має, знову ж таки, технічний характер і забезпечує певний технічний ефект. І це означає, що програмне забезпечення, воно повинно використовуватися у складі винаходу, який забезпечує такий технічний внесок. Японське законодавство, воно, в принципі, дозволяє патентувати винаходи, які включають технічні засоби, зокрема ПЗ, але якщо вони відповідають відповідним вимогам патентоздатності. У Південній Кореї, теж достатньо прогресивній країні, воно підхід той самий, технічний характер, технічний внесок повинні бути присутні. І якщо підсумувати, то в обох країнах програмне забезпечення, воно може бути запатентоване як частина винаходу, якщо вона має ось такий технічний характер. І щодо Індії, це, ну, взагалі так от говорять, що Індія має один із найбільш обмежувальних підходів до патентування програмного забезпечення, навіть незважаючи на те, що Індія – це така країна, де достатньо велика кількість людей, які залучені до створення взагалі різних продуктів у цій сфері. І там, зокрема, цей закон про патенти в Індії, він розглядає комп'ютерну програму як таку, він її виключає з патентоздатних об'єктів. І знову ж таки, програмне забезпечення може бути запатентоване лише за умови, якщо воно є частиною певного апаратного пристрою і має певний технічний ефект. І попри зростання такої індійської IT-індустрії, суттєвих змін у підході до патентування ПЗ в останні роки його не відбулося. І, ну, хоча я читав, до речі, теж таку інформацію, що в 2024 році почалися в Індії дискусії щодо можливого перегляду політики для підтримки розвитку інновацій, зокрема у сфері штучного інтелекту, тому що, як не як, Індія – це країна, яка, в принципі, славиться тим, що вони дуже широко працюють у цій сфері і дотичні до створення різних програмних продуктів. Тому так, по першому питанню загалом так, якщо підсумувати, то, ну, важливо те, що це має бути якийсь технічний вияв, певне технічне оформлення, тому що загалом саме програмне забезпечення, як є практика, воно не може бути запатентоване як таке, от просто як програмне забезпечення. А щодо другого питання, це питання, що підлягає патентуванню, що охороні як комерційна таємниця. Тут важливо розуміти, які об'єкти взагалі можна захистити через патент, патентування які через інші механізми, зокрема комерційну таємницю. І це важливо на етапі створення та на етапі запуску нових продуктів, особливо для IT-компаній, та й, в принципі, не тільки IT-компаній, тому що багато рітейл-компаній, багато компаній, які займаються наданням послуг, вони теж зараз активно вони розуміють це і вони активно починають створювати якісь продукти, навіть взяти ту ж саму магазин, ну, мережу величезну магазинів «Аврора», вони в певних моментах себе позиціонують навіть не як рітейл-магазин, а як компанія, яка створює певний програмний продукт, тому що за рахунок оцих своїх певних програмних рішень вони пробивають собі ринок. Тому ми можемо говорити, ну, на рахунок патентування ми, в принципі, вже проговорили. На рахунок комерційної таємниці. Комерційна таємниця – це форма захисту інформації, яка має комерційну цінність і вона не є загальнодоступною. Якщо ми говоримо про IT-сектор, ну або ж там, знову ж таки, не про IT-сектор, а про продукт, про рітейл-компанії, про інші компанії, які просто дотичні до цього, то це ми можемо говорити про алгоритми, коди, які не розкриваються публічно, про унікальні бізнес-процеси, методики, внутрішні технічні документації, бази даних, клієнтські списки, паролі, ключі доступу. І на відміну від патентів, охорона комерційної таємниці, вона не вимагає офіційної такої реєстрації, але вона потребує низку організаційних заходів для збереження цієї конфіденційності. І потрібно розуміти, що потрібно встановлювати режим цієї комерційної таємниці на підприємстві. Режим комерційної таємниці на підприємстві – це певна сукупність заходів, які складають собою цілісну картину, коли на підприємстві є такі умови і така от сфера організації і сфера захисту тієї чи іншої інформації, за якої мінімізується або її витік, або у випадку витоку є продумані чіткі механізми, що і як з цим робити. Тобто це можуть бути певні положення інструкції, певне положення про комерційну таємницю на підприємстві, певні якісь розроблені внутрішні документи, які підписуються працівниками. Там залежно від того, на якій позиції працівник працює, які функції він виконує, в нього є доступ до тієї чи іншої інформації, і зрозуміло, що роботодавцю, компанії їй вигідно, аби ця інформація вона була захищена. І ця саме комерційна таємниця, вона є таким дуже гнучким інструментом, особливо коли розкриття інформації, воно небажане, тому що при патентуванні, наприклад, якщо щось патентується, то в принципі ця інформація, вона у нас публікується в реєстрі і вона є доступною. Комерційна таємниця – це непоганий механізм для у випадку великої кількості інформації, але потрібно розуміти, що воно має супроводжуватись внутрішніми документами, інструкціями, положеннями, ну, тими ж самими класичними NDA, які в останні 10 років вже заполонили майже всі компанії, тому що ще років 10 тому NDA – це був документ, який прийшов до нас тільки, і його трошки боялись. Зараз майже всі ним користуються, тому що ну, така усталена практика, і це нормальна практика. І за умови дотримання, оформлення, усталення цього такого комплексу дій, які спрямовані на захист комерційної таємниці на підприємстві, досягається максимальний ефект. Ну, зрозуміло, що на 100%, мабуть, ну, важко, тому що з кожним днем все більше і більше нового з'являється і може щось статися. Але, як мінімум, оцей комплекс заходів, чим більше, тим краще всього підписати, закріпити і захистити себе і свою компанію від небажаних витоків цієї інформації. Тому, якщо ми говоримо про якісь такі практичні рекомендації для IT-компаній, то потрібно розуміти, що якщо IT-рішення воно має, тут важливо, технічний характер і відповідає критеріям патентоздатності, то можна розглянути патентування для отримання, ну, для захисту. Якщо ж це рішення воно являє собою комплекс алгоритмів, певних бізнес-процесів, кодів, баз даних, методик, програм і тощо, то це доцільно захищати як комерційну таємницю і робити такий, ну, його ще називають режим комерційної таємниці на підприємстві. Є встановлена особа, яка відповідає за дотримання цього режиму комерційної таємниці на підприємстві і контролює взагалі ці всі процеси документально і організаційно. І варто розуміти, що впровадження цих внутрішніх політик конфіденційності, договорів про нерозголошення – це частина цих технічних заходів, які є обов'язковими для збереження комерційної таємниці. І тому, в принципі, таким чином, до речі, ще на рахунок патентів, якщо ж ми говоримо загалом про патентування, то варто пам'ятати про те, що у нас з 31 травня 2025 року відновилися стандартні строки у сфері інтелектуальної власності, тому всі, хто правовласники або винахідники, вони повинні розуміти про повернення строків і контролювати особливо питання підтримання чинності охоронних документів, тому що за період дії попереднього закону, який встановлював воєнні строки у сфері інтелектуальної власності, багато заявників погубили свої охоронні документи, забули про те, що їх потрібно продовжувати, тому що вони, в принципі, були чинними увесь цей час. Тому так, це ще одне додаткове таке положення.
І так, ми переходимо далі, переходимо до питання номер 3. Це питання штучного інтелекту. Це, мабуть, найцікавіше, тому що я думаю, що вже більшість користується штучним інтелектом. Цих штучних інтелектів є зараз маса. Від стандартного чату GPT, який є класичним вже для багатьох пошуковиком, який замінює Google. Хоча, до речі, теж, ну, так, моя особиста думка і моє спостереження, що чат GPT дуже часто видає відповіді на запити, не які є правильні, а які більш бажані для того, хто цей запит, в принципі, оформлює. Це, ну, таке спостереження. Тому від чату GPT до таких програм, як Perplexity, Claude, які спрямовані на те, щоб шукати інформацію. Perplexity – це взагалі, ну, реально замінник Google, який збирає всю інформацію з джерел і видає з посиланнями, видає в таку оформлену картину. Так і маса є штучних інтелектів, які стосуються, наприклад, створенню картинок, відео, текстів, ну і так далі. І, в принципі, штучний інтелект є один із найперспективніших технологій, які зараз є в світі, тому що навіть можна подивитися на те, як великі компанії, вони, навіть якщо вони не дотичні були до штучного інтелекту, вони розуміють перспективу і створюють свої нейронки, нейронні мережі для того, аби бути конкурентними на ринку. І разом із розвитком штучного інтелекту виникають певні складні юридичні питання, зокрема щодо правової охорони результатів роботи штучного інтелекту, зокрема, як питання наше говорить, патентування загалом штучного інтелекту. І тому це все створює певні виклики для розробників у сфері ШІ, тому що значна кількість розробок має алгоритмічний характер і не завжди відповідає критеріям патентноздатності. Отже, що ми можемо... Так, попередньо ще хочу теж зазначити, що на рахунок України, тому що в Україні програмне забезпечення, до якого, в принципі, належать і алгоритми штучного інтелекту, вони не є об'єктом патентної охорони саме. Програмне забезпечення, знову ж таки, воно захищається як об'єкт авторського права. Але дозволено патентування певних технічних рішень у сфері штучного інтелекту, те, про що ми вже з вами говорили. І я би хотів навести приклад такий. Це, в принципі, те, що я придумав, те, що я хотів би висвітлити. Уявимо ситуацію, що в нас є такий об'єкт, як система автоматичного контролю якості промислових виробів, наприклад, на якомусь підприємстві з використанням машинного зору. Тобто питання штучного інтелекту тут теж присутнє. І якщо ми беремо цей пристрій, то ми можемо говорити про те, що в даному випадку не патентуються алгоритми нейронної мережі для розпізнавання дефектів, програмний код, база даних. Тобто це те, що не може бути запатентовано. При тому, якщо ми говоримо про патентування у сфері ШІ, то може бути запатентовано як технічне рішення безпосередньо пристрій для контролю якості, який включає в себе ось цю спеціальну систему там освітлення, наприклад, камери, механізм автоматичного позиціонування виробів. Також, наприклад, спосіб контролю якості, який описує послідовність технічних операцій, параметри освітлення, критерії прийняття рішень про якість. Тобто тут на цьому можна зробити таку ілюстративну різницю на прикладі одного об'єкту, що може в межах нього бути запатентовано, а що не може бути запатентовано. І важливо розуміти, що, ну, от ключову відмінність, що патентується не сам алгоритм штучного інтелекту, а технічна система, яка використовує ШІ для розв'язання конкретної технічної задачі з досяганням технічного результату. Тобто певний якийсь результат, там підвищення точності контролю, зменшення браку, автоматизація процесу. Якщо ми говоримо про питання авторського права в контексті штучного інтелекту, то, в принципі, у нас існує в Україні правовий статус об'єктів, які створені ШІ, і вони визначаються за принципом sui generis, і це означає, що об'єкти, які створені ШІ, вони не можуть бути визнаними оригінальними творами, але майнові права на них можуть бути захищені, якщо в процесі створення був задіяний людський ресурс. І якщо, ну, от проаналізувати положення законодавства і, зокрема, от мій колега Богдан, який теж сьогодні буде проводити лекцію, він колись вже проводив лекцію з цього питання, і, в принципі, він уже тоді зазначав, що якщо проаналізувати це все комплексно, то права на те, що створив штучний інтелект, наразі можна зробити такий висновок з практики і з законодавства, що належить тому, хто по факту є власником цієї програми, яка створює цей об'єкт, який створюється ШІ. І якщо говорити про ШІ в контексті авторського права, то тут варто розуміти таких три основних моменти. Перше – це те, що тут є момент використання наявної інформації та даних. Штучний інтелект, він працює, аналізуючи великі обсяги даних, і вони можуть включати в себе текст, зображення, відео і так далі. І важливо розуміти, що ці результати, які генерує штучний інтелект, вони є часто такою сукупністю даних. І коли штучний інтелект, він може створити нове зображення, змішуючи певні вже раніше створені картини, але без внесення якогось нового творчого елементу. І в подальшому, звичайно, виникає питання законності використання таких картинок і можливих порушень авторських прав авторів, тому що варто розуміти, що більшість штучних інтелектах вони вчаться, вони навчаються на тому, які запити їм людство надсилає.
Друге, це відсутність творчого підходу, тому що, ну, в юридичному контексті для того, щоб твір вважався об'єктом авторського права, то він повинен мати хоча б якийсь елемент творчості, бути результатом інтелектуальної діяльності людини, і цей творчий підхід виключає якусь унікальність і оригінальність, що є результатом особистих суб'єктивних рішень автора. І генеративна модель штучного інтелекту, вона виступає як певний технологічний інструмент, який працює на певних запрограмованих алгоритмах, які обробляють дані і так далі. І, в принципі, це означає, що результати роботи є лише механічним поєднанням даних без участі якихось особистих суджень, там, творчих підходів, уяв, емоцій, які притаманні людській творчості. І, звичайно, те, що третє — це генерація творів без участі людини, тому що існує таке основне питання, чи можна взагалі вважати такі твори результатом інтелектуальної діяльності. І, в принципі, якщо ми говоримо про класичний підхід, то створення твору, будь-якого твору, є автором фізична особа, яка створює твір, тобто вносить свій індивідуальний творчий внесок. Ну, а в питанні з творами, які створені ШІ, тут, ну, є питання, ну, як каже нам законодавство, ми можемо зробити аналіз і практика, то можемо вважати, що наразі таким автором може вважатися власник цієї машини, скажімо так, яка і здійснює створення таких творів. На рахунок законодавства інших держав, то тут варто визначити основні моменти. Це питання Європейського Союзу, законодавства ЄС, тому що в ЄС триває розробка першого у світі закону про ШІ, який називається Artificial Intelligence Act, і він має на меті, в принципі, встановити певні правові норми для розвитку надійного такого правового регулювання штучного інтелекту. І варто розуміти, що попередньо він не передбачає прямого патентування ШІ як такого, тобто те, про що ми говорили і раніше. І варто теж зауважити, що в ЄС патентується не сам штучний інтелект, а певні конкретні технічні рішення та винаходи, які створені за допомогою або на основі такого штучного інтелекту, знову ж таки, той самий підхід, про який ми говорили раніше. По законодавству США, то знову ж таки ми говоримо, тут, в принципі, все те ж саме, що з програмним забезпеченням, там немає прямої заборони на патентування, але є певне прецедентне право, і воно обмежує патентування абстрактних ідей без технічного застосування. І патентне відомство США, воно розглядає заявки на винаходи, які пов'язані з ШІ, якщо вони мають певний технічний характер і конкретне практичне застосування. Це обов'язково має бути якесь практичне застосування. Теж, якщо ми говоримо про програмне забезпечення, то ну, от, експерти, вони говорять про те, що має бути дія якогось об'єкта на якийсь об'єкт для того, аби це було запатентовано. Тобто це теж потрібно розуміти. І так, далі переходимо до. Ага. Ще є питання по інших країнах, тому що тут в слайдах його немає, але в таких країнах, як Китай, Німеччина і Японія, здається, там також існують певні специфічні підходи до патентування винаходів, які створені ШІ. І знову ж таки, де є ключовим аспектом, це технічний характер винаходу, його новизна. Якщо ми говоримо про певні практичні кейси у цій сфері, то варто зупинитись на тому, що існують відомі кейси патентування винаходів, створених із застосуванням ШІ, які переважно стосуються технічних рішень у сфері обробки даних. І, наприклад, є такі великі компанії, як Google, Microsoft, IBM, і вони патентують саме технічні винаходи, які створені з участю ШІ, а не сам ШІ в цілому як такий. Тому, в принципі, якщо зробити висновок по третьому питанню, то ШІ він може бути запатентований у випадку, якщо він не є, ну, просто як таким об'єктом в розумінні, класичному розумінні патентного права. І законодавство, в принципі, України, ЄС, США, вони мають спільну тенденцію – це не патентувати ШІ як абстрактні якісь явища, а охороняти певні технічні прояви, технічні випадки, які створені за його допомогою. Тому, в принципі, у мене все.